Доброго ранку, дорогі друзі! А я люблю удвох гуляти вранці. Але не дуже рано. Іноді ми ходимо в парк, а іноді до лісу, який, можна сказати, зовсім поруч. Чому ми не виходимо гуляти рано вранці? Через погоду. Погода тут дуже цікава. Коли йде сонечко відпочивати за горизонт, стає прохолодно. Навіть улітку вночі іноді температура буває до 11 градусів. А от коли з'являється сонечко, повертається тепло. Сонечко гріє, гріє, температура вдень сягає до 30 градусів. Ось такий цікавий та великий перепад температур. Ми йдемо далі. Гріє сонечко, стає все тепліше та тепліше. Ми милуємося природою, розуміємо, що ми є зараз частинкою цього прекрасного світу. Грибів у цьому лісі зараз немає, але настане час, прийдуть дощі і порадує ліс нас грибами. Ось така у нас із вами була ранкова прогулянка до лісу. Пишіть коментарі, я чекаю. І до нових зустрічей у наших нових відео. До зустрічі, друзі!